Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Європейський сезон «Голос України» набирає обертів. Вже цієї неділі на учасників чекає перший з двох півфіналів, який вперше відбудеться за новими правилами у форматі кросбатлів. Відтепер учасники з різних команд змагатимуться між собою. Під час ефіру тренер кидатиме виклик іншому тренеру, виставляючи на сцену свого учасника, а той своєю чергою прийматиме виклик і запросить на сцену когось із вокалістів зі своєї команди. На сцені учасники по черзі співатимуть, а от переможця кросбатлу обиратимуть глядачі у залі завдяки спеціальному застосунку у своїх телефонах. Цікаво, що тренерам доведеться ухвалювати рішення просто на сцені, кого ж із учасників своєї команди відправити батлитись із суперником. Відтак у прямий ефір пройде різна кількість учасників з кожної команди. Вперше такі правила півфіналу втілили у життя Сполучені Штати Америки та Франція. Третьою країною, яка запровадила нововведення, стала Україна. Цієї неділі розпочне епізод тренерка Дорофєєва, яка викличе на батл Івана Клименка, а той кине виклик Юлії Саніній. Хто ж із учасників переможе? Дивіться у неділю о 21:00 на телеканалі 1+1 Україна.